Алісо, вітаю тебе. У Запоріжжі щодня і щоночі звучить повітряна тривога. Наскільки взагалі інтенсивні обстріли були цього тижня і чи є якісь новини із тимчасово окупованих територій?
Вітаю, Анастасія. Дійсно, на жаль, повітряна тривога – це стала таким стандартним явищем для Запоріжжя. В середньому по п'ять годин на добу а, лунає повітряна тривога. Ось буквально декілька хвилин тому у нас був відбій. А, на жаль, кількість обстрілів Запорізької області вона також не, не вщухає. Декілька сотень щодня фіксують військові адміністрації. І ось цього тижня в нашій області відбулася наймасованіша атака саме кабами по Запорізькому району. На жаль, в нас були цього тижня загиблі. А також росіяни не перестають нас обстрілювати з артилерії та з дронами. А зараз на кадрах ви бачите зруйновані, понівечені будинки в селищах Запорізького району. Більше десятка будинків були зруйновані, в тому числі і багатоквартирні. А військові адміністрації повідомили, що відновлювати це житло будуть, зокрема, також і за допомогою міжнародних партнерів. А в цілому ситуація в Запорізькій області, вона залишається важкою, зокрема, і також на фронті є загострення. Ворог не припиняє спроб відновити свої позиції. І ось голова військової адміністрації Іван Федоров розповів, що таки, така інтенсивність обстрілів кабами, вона може бути пов'язана, зокрема, із тим, що ворог намагається таким чином розчистити собі поле для подальших маневрів. А що стосується окупованих територій, там також нашим людям дуже-дуже важко. Цього тижня є дійсно страшні новини. Росіяни полюють за цивільними. І ось а, цього тижня вони оголосили а, вирок чоловікові. Це сорокарічний волонтер з Мелітополя. Його раніше викрили просто посеред вулиці. Ось сьогодні стала відома його доля. Росіяни його засудили до вісімнадцяти років за ґрати, причому за злочин, який він начебто тільки планував скоїти. Йому його обвинуватили в тому, що він готував замах на росіян. Ми, звичайно, що розуміємо, що нічого такого немає, це просто терор місцевого населення. Також мешканці окупованих територій стикаються з комунальними проблемами, з якими не в змозі справитися росіяни. Зокрема, наразі в Бердянську більша частина міста, вона перебуває без води. А, на жаль, разом з цими проблемами росіяни продовжують заселювати наші території своїми людьми. А цього тижня вони оголосили, що відтепер в них впроваджується програма, яку вони назвали «Уєздний доктор». Це програма для лікарів, яких вони звозитимуть з регіонів Росії. Їм обіцяють підвищені зарплати та житло. Неважко здогадатися, яке саме житло буде цих так званих лікарів. Це, звичайно, житло, яке було вкрадене у наших людей. Разом з тим, не хотілося б завершувати ефір на такій поганій ноті. Хочеться сказати, що цього тижня багато міст та сел Запорізької області вони відзначили День міста.
Це були міста і в окупації, зокрема як Приморськ та Бердянськ, та міста, які перебувають під обстрілами Оріхів. А сьогодні Роботине святку, мало б святкувати День села, якби його не знищили росіяни. Але разом з тим, незважаючи на те, що селище повністю зруйноване, там майоріє український прапор, що дає надію нам на те, що він а, знову замайоритиме в кожному куточку Запорізької області, Луганської, Донецької та анексованого Криму. Віримо в наші Збройні сили, Анастасія.
Віримо і ми. Обов'язково, думаю, найближчим часом хотілося б відсвяткувати День Роботиного, і це обов'язково станеться.